Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вийти із замкнутого кола тим, хто дивиться відео, близьким людям, рухатись вперед, чи є якісь перешкоди, чи стоять закальцовки, чи ходить програма негативна по колу на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у ваше життя. Так, є. Стоїть дійсно закальцовка, ходить. Постійно трошки легше, але вибратися не можна, воно вертає назад. Закриті дороги. Оце треба зняти. Це зробила жінка похилого віку, або жінка, яка має онуків. Закрила гроші. І дуже сильно осуд від неї. Вона вас звинувачує у всьому. Тільки що можна, де осуд. Паралельно ще ставить так, щоб ви її любили. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео. Агресора, ворога, одведіть, отсічіть на віки вічні, більше не може втручатись у життя, ставити програми негативні не зможе. Закриваю рот, більше не зможе звинувачення сипати, не зможе. Сама на себе весь негатив забирає, знімаю повністю весь негатив, убираю, повертаю назад. Як тільки починаю щось робити, все на себе забираю. Одразу ж буде так. Очищаю енергетичний і фізичний простір від усього негативу. Розсікаю всі закольцовки, все, що може по колу ходити, більше не ходить. До самого ворога вертаю. Буде так і так буде.
Що до і повертається, буде так і так буде. І тут ем, треба дуже хорошо все переосмислити. Ви ні в чому не винні. Розумієте? Те, що програма в неї спрацьовує, коли йде по колу, це через те, що ви дійсно на якусь хвилину задумуєтесь, може, я в чомусь винний чи винна перед ворогом. Та от. Це маніпуляція. Ви абсолютно невинні, розумієте? Невинні. От. До вас причепилися не за що, на, ну, немає, це не мало бути вам така агресія на вас. Нема за що вам таке робити. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, втручання, що заважає вийти із замкнутого кола? А тут цікаво, хтось або ставить програму, щоб ви не розлучились, не пішли, не змогли розлучитися. Але там, де знаходитесь, у вас закриті дороги. І це постійно якась ловушка, як обман, карта обману дурака поставлена. Щоб ви не уходили, знаходились, але і руху у вас немає, все зупинено, все я заперечую, весь негатив убираю. Може, щоб не переїхали на інше місце, <clears throat> в іншу квартиру, в інший дім, щоб не, не пішли. Скажіть вищі сили. Бо коли ви підете, у вас зміниться життя на краще. Закінчиться цей жах. Це роблять родичі. Заперечую, весь негатив убираю. Мороки ставлять, що наче вас люблять, все хорошо, можна жити. І маніпуляція ще може дітьми, через дітей, щоб ви не могли розлучитись через дітей. А у вас попереду може бути шлюб, своє власне житло і ще дуже радісні події, що можуть одружитися на вас. Заперечую, весь негатив убираю. Фінансову прив'язку роблять, в, е, в оману вводять, що от у вас наче як нема грошей, що ви не можете жити, ну, піти далі жити, вийти.
Або якщо ви молоді діти, то вас тримають, хоча це обман. Це вже пішла не любов, а якась вже перейшло кордон вашої власного життя і краще рухатись вперед. Ну, тут тримають насильно, прямо заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу, щасливу долю. Відновлю повністю, відкриваю шлях. Більше нема жодної перешкоди, дорога відкрита, ви вільні абсолютно. Більше немає жодного осуду, ніхто не може на вас нічого робити. Звинувачувати, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю дорогу на щасливу долю, ви рухаєтесь вперед. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, власне житло. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Ставити мороки, програми, негативні привороти. Анулірую повністю всі рідини, що б не лили, яку б негативну програму не несли, більше не працюють. Анулірую повністю всі негативні програми, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так. Відкриваю шляхи, ви рухаєтесь вперед вільно, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, виймаю всі морочки з голови, анулірую повністю всі програми негативні, буде так і так буде. Ви абсолютно вільні, більше нема жодної перешкоди. Відкриваю дорогу на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так. Да буде все сказано, здійснено, так буде. Так, не могло пробудуватися простір, не міг пробудуватись в ваших думках. У вас блокували навіть думки на те, що інакше може, що можна рухатись, що можна їхати, що можна щось змінити. І постійно втлумачував хтось, що тобі ж хорошо тут со мною, я люблю тебе, ми любимо тебе, ну щось таке, ну це мороки. От, так що дорога відкрита, ви ні в чому не винні. Ви можете приймати рішення вільно. Буде так. Скажіть, ще оце стосовно фінансів, скажіть вищі сили, чи відкрились дороги на гроші? Ви там навмисно закривали гроші, це таку пров'язку робили, щоб у вас не було фінансової незалежності.
Так, ще закрита. Зараз треба відкривати. Мрія здійсниться. Ну, щас, ще трошки. Ви мрієте про власне житло. Ну, є такі люди. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Все буде гаразд. Власний дім, власне житло. До вас ще йде чоловік або дівчина, коха... кохання, кохана людина. Заперечую, всі мороки знімаю, негативні програми анулірую, убираю, висушую повністю всі рідини, щоб не, в... не впливали, як би не ставили, не працює. Як з гуся вода сходить, так з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять негативні програми, мороки, аморочки сходять, прив'язки. У вас завжди є гроші, великі потоки грошей йдуть до вас без перешкод. Грошей на все вистачає і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю всі стяги, мороки, крадніки. Анулірую, відсікаю, розсікаю на віки вічні всі закальцовки, щоб програма не пішла по колу, все на ворогу закінчиться. Буде так і так буде. Ставлю захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. І вдень, і вночі захищайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, ворогам дороги не давайте. Більше по колу негатив не ходить. На ворогу закінчую, буде так, так буде. Розсікаю всі кольця, розсікаю всі програми, вбираю прив'язки, мороки, привороти, розсікаю, пута знімаю. Ошийники розрізаю, буде так і так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що вам треба глибоко дуже подумати. Е, мені йде так, що у вас голова як фарш, настільки туди напхано всякої прив'язки, от вони свої програми ставили. Ви ці програми ануліруйте, вибудовуйте свою програму. Ви собі прям вслух говоріть, що ви самі для себе хочете, що вам хорошо, що вам добре. Тоді руйнується ця програма із оточення, що йшла.
Тут все получиться, ваша мрія здійсниться. Головне, ну, може, ще я повторю, щоб одвернути оцих аркани, оці, що на вас накладають, от повідрізати пута. Бо це вже як звичка навіть. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака вийшла кава в нас сьогодні. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб ви були щасливі, активні, щоб у вас почався рух, щоб ви зрушили з мертвого місця, щоб почалися якісь здійснення намірів, мрії, щоб у вас виникали і в голові пробудовувались план дій, різні мрії, багато мрій, щоб ви рухались вперед, і вони здійснились усі, буде так. От також хочу нагадати про військових України. Одну гривню не забувайте, кожен день підтримайте наших військових на дрони, на автівки, на теплий одяг. Пам'ятайте про це. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути щасливими, щоб у вас всі дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. І приємної вам кави. І до зустрічі!